Добрий вечір, діти! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Сьогодні у нас досить цікаве свято. Сьогодні, уявляєте, діти, Всесвітній день шоколаду. Скажіть, будь ласка, чи полюбляєте ви їсти шоколадні цукерки?
Так.
Можливо, шоколадку, чи, можливо, цукерки шоколадні. Полюбляєте чи ні? Я так і не почула.
Так.
Чудово. Всесвітній день шоколаду відзначається щорічно 11 липня. Крім нього, існує ще один всесвітній день, тобто не лише в Україні він відзначається, але й всюди. Батьківщиною Всесвітнього дня шоколаду вважається Франція. Саме французи в 95-му році поклали початок цього свята. В Україні День шоколаду найбільш яскраво святкують у Львові. На святі шоколаду Львів збирає в одному місці дуже багато кондитерів, які можуть будь-що приготувати з шоколаду. Слово «шоколад» походить від чокоталь або гірка вода. Робити шоколад гарячим і солодким почали лише на початку 17 століття, додаваючи до нього молоко, мед та різні спеції. Світові кондитерські фабрики влаштовують у свято шоколаду дні відкритих дверей. Уявляєте, діти, навіть з шоколаду можуть зробити ось такі величезні вагони. Вони зроблені також із шоколаду. Ви колись бачили таке в магазині в нас чи не бачили?
Так.
Де ви бачили? Розкажіть, будь ласка.
Я не бачила.
Особисто я не бачила таких вагонів. А зараз цікаві факти про шоколад. Дерева какао живуть близько 200 років, але плодоносять лише 25 років. Уявляєте, діти? Спочатку може вирости ось такий насіння, як ми бачимо на малюнку, потім його висушують, чавлять і отримують какао. І вже з какао ми отримуємо наш шоколад. Першу шоколадну плитку у світі випустили англійська фабрика. Досить-досить давно. А ще встановили найбільший рекорд нашого світу, нашої планети Землі, виготовивши ось таку величезну шоколадку. Ви тільки подивіться, уявляєте, яка вона була за розміром?
Так.
За допомогою шоколадної терапії підвищують імунітет у тих, хто страждає від хронічної втоми. А для поліпшення тонусу шкіри в спа-салонах використовують саме шоколад. Але, діти, хочу вам нагадати, що шоколада багато також не можна їсти. Треба знати міру. Не треба їсти шоколад постійно, кожен день і дуже багато, дуже велику кількість. З'їли цукерку і досить. Шоколад може бути білий, молочний і чорний шоколад. А ще шоколад може бути різнокольоровий. Він може бути і рожевим, і зеленим, і білим, і чорним, і коричневим кольором. Уявляєте, які можуть бути різнокольорові шоколадки? Якщо ви хочете отримати від шоколаду користь, краще вживати не лише темний, де є в складі 70% какао.
Так.
Усіх ласунів зі святом! Нехай у вас завжди все буде в шоколаді. А зараз пропоную вам намалювати шоколад. Як саме це ми зробимо, зараз я розповім. Сьогодні ми будемо малювати шоколадки. Як саме, зараз ви дізнаєтесь, але перш ніж ми почнемо малювати, давайте з вами уявимо, що ми йдемо в гості до нашого друга. І ми будемо малювати шоколадку саме для наших друзів. У мене, наприклад, три друга: Тетянка, Марійка і Сергійко. От я буду три шоколадки малювати. Кароліна, скажи, будь ласка, скільки в тебе друзів? Два. А як їх звати?
Маша и Руслан.
Ага, зрозуміло. Отже, ти будеш дві шоколадки малювати, правильно? Чудово. Дениско, скажи, будь ласка, скільки в тебе друзів?
Два.
Два. А як їх звати?
Вова, еще ну, Эмилия. И все.
Чудово. Олічка, скажи, будь ласка, чи є в тебе друзі? Якщо є, скільки друзів в тебе є?
Двоє.
Двоє. Як їх звати?
Алиса и Соня.
Чудово. А зараз вимикайте, будь ласка, камери. Не камери, а звук, вибачте. Звук вимикайте.
Я сейчас выйду.
Щоб ви чули лише мене. Ви бачите, аркуш паперу з'явився в мене на екрані?
Так.
Так, давайте працювати почнемо. Вимикайте звук. Всі вимкнули?
Можна вийти? Можна вийти?
Можна.
Угу.
Ось у мене є аркуш паперу. Пропоную вам намалювати за допомогою ось такої губки, яку я вже заздалегідь порізала, шоколадку. Для цього нам потрібен буде пензлик, склянка з водичкою і наші фарби. Ми будемо малювати молочний шоколад, тобто коричневого кольору шоколад. Вмикаємо гарно пензлик у нашу водичку. Набираємо фарбу і розмальовуємо ось так нашу губку. Розмальовуємо, розмальовуємо, розмальовуємо. Водички треба дуже-дуже багато, бо губка впитуватиме в себе вологу.
А у мене немає губки.
Можеш просто прямокутник намалювати в виді шоколаду, зрозуміла?
Так.
Можна просто прямокутник намалювати. Зараз я покажу, як малювати прямокутник. Працюємо, не поспішаючи. Так, як працюю я. Ось так. Ось так. Скажіть, будь ласка, а навіщо, як ви гадаєте, ми з вами різали губку так?
Щоб зробити шоколад.
Щоб були схожі на шматочки шоколаду, правда?
Так.
Ось так. Розмальовуємо.
Я вже розмалювала свою губку. Тепер я губку нашу кладу. Подивіться, будь ласка, уважно. Ось так, бачите? Поклала. І добре ось так ручкою притиснула. І прибираємо. Ось уже в мене перша шоколадка є. Знову так само розфарбовую нашу губку. І зараз ще раз будемо ми з вами робити відбиток. Олічка, тебе все там виходить, сонечко?
Так.
Чудово. Пам'ятайте, що ми робимо нашу шоколадку для наших друзів. У мене три друга, отже, я роблю три шоколадки. А ви робите, скільки у вас друзів, когось двоє друзів, когось троє. Тому робимо саме ту кількість, скільки у вас друзів.
Дивіться, у мене виходить.
Молодець, розумниця.
Так.
Я знову намалювала фарбою і ще один відбиток роблю для другого товариша. І ось так роблю іще один відбиток для третього. Притискаємо дуже-дуже добре. Ось такі чудові у нас шоколадки.